Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MagicTheGathering Ukraine, і сьогодні ми поговоримо про типи колод і умови для перемоги. Кожну колоду в MagicTheGathering можна віднести до однієї з чотирьох основних категорій – Aggro, Mid-Range, Control і Combo, чи до поєднання декількох з них. Сенс цих категорій достатньо зрозумілий з їх назв. Aggro-колоди прагнуть якомога скоріше знизити життя суперника до нуля, щоб він не встиг реалізувати свої плани. В цих деках грають картами з низькою манавартістю, щоб реалізувати максимум агресії на перших ходах. Mid-range деки розкривають свій потенціал пізніше за aggro. Вони зосереджені на поступовому розвиненні тиску на опонента протягом партії. В таких колодах зазвичай є баланс між сильними створіннями і картами контролю. Control колоди, на противагу aggro, будуються таким чином, щоб максимально затягнути партію. Вони мають багато карт для контролю всіх ігрових зон і не дають супернику реалізувати свої плани. Комбо-деки базуються на унікальній комбінації певних карт. Зазвичай виконане комбо приводить до програшу суперника, тому ці колоди зосереджені на знаходженні потрібних карт для його реалізації, часто ігноруючи дії суперника. Перш ніж продовжити відео, я хочу нагадати, що в Україні йде повномасштабна війна з окупантом Російською Федерацією. Я дякую Збройним силам України за кожну спокійну хвилину. А для пришвидшення нашої перемоги закликаю всіх долучитися до волонтерства, якщо не своїм часом і силами, то хоч матеріальною підтримкою. Не забувайте донатити на ЗСУ, підтримати нашу армію і волонтерів. Слава Україні! Неважливо, якою колодою ви граєте. Ціль у всіх єдина – перемогти. Тож давайте поговоримо про так звані WinConditions – умови для перемоги. Стандартною умовою є зниження життів суперника до нуля. Цього можна досягнути як атаками створінь, так і різними заклинаннями чи здібностями. Або можна перемогти, змусивши суперника взяти карту з пустої бібліотеки. Для цього використовують Mill здібність, змушуючи його скидати карти з верху колоди на кладовище. Ще однією умовою для перемоги є 10 або більше жетонів яду у суперника, які можна дати йому певними здібностями чи атакуючи створіннями з інфектом. Також можна закінчити партію, використавши одну з карт, яка каже «Ви перемогли» чи «Суперник програв».
Остання умова для перемоги діє тільки в командер форматі. Це нанесення 21 чи більше командирських пошкоджень супернику. Я вже згадував про це у відео з форматами гри. Посилання буде зверху праворуч. Тепер, коли ви знаєте про основні категорії колод і про можливі умови для перемоги, я розкажу вам про деякі популярні архетипи дек в MagicTheGathering. Burn – це, як правило, моночервона агроколода, яка в основному складається з заклинань. Популярними картами в ній є Lightning Bolt, Lava Spike і інші подібні заклинання, які наносять по 3 пошкодження опоненту. План на перемогу заключається в тому, щоб розстріляти суперника, поки він тільки набирає потенціал. Reanimator – це комбо-колода, суть якої полягає в тому, щоб скинути сильних створінь у кладовище, а потім вивести їх у гру такими заклинаннями, як Animate Dead, Exhume і Reanimate. В MTG Арені для цих цілей можна використати Пріста або Unburial Rites. Таким чином ви отримаєте сильне створіння в обхід його реальної мановартості. Creature Tribal – це агроколоди, які побудовані навколо конкретного типу створінь, наприклад ельфів чи гоблінів, про яких в мене є окреме відео. Ці колоди підсилюють створінь конкретного типу і використовують їх бонуси. Mill – це синя чи синьо-чорна колода, яка змушує суперника скидувати карти з бібліотеки на кладовище. Він втрачає можливість їх розіграти, а потім програє, коли не може взяти карту з колоди. Counterspells – це контрол-колоди, які не дають супернику розіграти свої карти. Вони намагаються захопити тотальний контроль над партією і також морально пригнічують опонента. Voltron деки використовують карти аур чи споряджень, щоб прокачати одне конкретне створіння. Крім підвищення сили і витривалості, воно отримає багато корисних здібностей, створюючи проблеми для суперника в бою. Назва Heliod Company походить від поєднання карт Heliod, увінчений сонцем, і збірна компанія. Це біло-зелені колоди, які використовують комбо зі створіннями низької мановартості, щоб їх можна було витягнути збірною компанією. Наприклад, в Historic форматі в MTG Арені це комбо з білками і трефолком. Щоб його реалізувати, вам треба три складових: метушливий дуб, який буде плодити білок, карта, що дає життя за вихід створінь під вашим контролем, і карта, яка вішає плюсовий каунтер на створіння, коли ви отримуєте життя. Єдиною проблемою є необхідність прокласувати кожну ітерацію в Magic Arena і обмежений час на це. В грі реальними картами правила дозволяють показати декілька ітерацій супернику, і якщо йому нічим цьому завадити, ви просто кажете «повторюю ці дії мільйон разів».
Є й інші архетипи, наприклад, Infect чи Affinity. Перелічувати їх всіх було б занадто довго. Бережіть свій час і до зустрічі в нових відео.